В Стрийському Р Т Ц К помер чоловіка. Офіційна версія, значить, перевірили документи, не було, ну, документів про мобілізацію. Запросили, ну, знаєте, куди? Серцевий напад, ну, швидше за все. Хоча інші кажуть, що не зовсім запросили, відібрали телефон, утримували кілька днів. Е, Чоловіку було п'ятдесят років. Ну, ну що можна сказати? Черговий поодинокий випадок. Але от дивіться, що цікаво. Вони ж позиціонують себе як державна установа. Але щось я не чув от таких випадків. Наприклад, прийшла бабця в пенсійний фонд вибивати більшу пенсію. Бах, і все, і, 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 і померла. Або прийшли ви у ЦНАП якусь там довідку брати і хоп, геморой. Не чули такого? Ні? Ну, а тут випадки та й випадки, випадки та й випадки. Та що це таке? Притому, от, яка дивна збочена логіка. Значить, ну, тату, все погано, вони безпредельщики, ну, але ж то треба воювати. А, а як інакше? Десь я цю логіку вже чув. З такою логікою Путін відправляє ракети на мирне населення. Вони ж як кажуть для цих, ну, бо там теж є свої каструлі. Ми то українців любимо, вони наші брати, але ми захищаємо їх від свавілля їхньої влади. Ось от таке саме, знаєш, прийшов якийсь сусід, блін, підпалив тобі хату, ти сидиш у шоці, а він каже: я тебе люблю, ти молодець, просто я не люблю, як твій мер обкрадає тебе і твоїх ну, громадян. Та якого ти хера мерові ту хату не спалив, га? Ось бачу відео одної дівчинки з так званого Д Н Р, маленької, де вона каже: дядя Путін прийшов нас визволяти, правда, краще б вони вже швидше пішли, бо, ну, дуже багато пострілів, хотілося б миру. До дітей доходить, що щось не так у тій логіці, а до дорослих ні. Щоб, на, щоб якнайшвидше настав мир, треба побільше роз'їбати один одному голів. Коротше, побратими, заповіти товариша Путіна з денацифікації українського населення виконуйте швидко, вправно, ефективно. Так тримати. Ура!